Привіт, друже! Ну що, дочекались? Блізи викотили PRE-PATCH Midnight.
Щоправда, сирий, як морква з грядки, і дирявий, як гомосек після груповухи.
В принципі, як завжди. Але він є, отже подорож триває. Добавили купу всіляких новинок, про основні із них неодноразово розповідав в попередніх відосах. Глянь, якщо не бачив у цьому плейлисті. Тому підпишись і вдар в дзвіночок, щоб не пропустити саме цікаве. Лайкни і підтримай канал гривнею, як от Юрій Кей, за що йому дяка. А я і надалі робитиму ламповий контент для тебе. Гра отримала не лише масштабні системні зміни, а й цілу низку технічних неполадок, частина з яких виявилась доволі незвичною. Гравці помітили зникнення великої ділянки текстур на стику Награнду, Зангарського болота та Шатрата, через що місцевість виглядає як суцільна біла поверхня, схожа на сніг, а також появу в небі пустошей гігантського кільця, впізнаваного як Велика Печатка, з піраміди Дазар Алора, що періодично виникає і в інших локаціях. А я, мабуть, буду подалі від таких місць, як якісь чортові бермудські трикутники.
Альт еф чотири зразу, як таке побачу, і в груні ногою днів три точно.
Чергове сплющування характеристик і рівнів предметів, реалізоване разом з оновленням, загалом пройшло успішно, однак спричинило побічні ефекти. Застарілий контент на кшталт вежі магів і бійцівської гільдії став помітно легшим, хоча й досі вимагає дотримання базових механік, а також призвів до серйозних збоїв балансу, якими тимчасово скористались деякі гравці. Зокрема, частина спорядження з подій подорожей у часі Battle for Azeroth після старту оновлення зберегла шістсот тридцять другий рівень предмета, що значно перевищував максимальні значення після сплющування, дозволивши проходити Mythic Plus підземелля та рейд Manaforge Omega з рекордною швидкістю. Після поширення інформації розробники оперативно прибрали ці предмети з продажу, а згодом повернули їх із виправленими показниками, попередивши про можливі санкції для тих, хто зловживав помилкою.
Санкції? Е, та то їм нічого не буде. Е.
Додатково певний час усі істоти та боси рейдів TheWarWithin мали мінімальний запас здоров'я, десь до вісімсот одиниць, а в Амір Драсілі активувався бонус шкоди для застарілих рейдів, що дозволяло соло зачистку майже всього контенту. Але обидві проблеми були досить швидко усунені.
Радіємо чи ні?
Окремо гравці звернули увагу, що парні клинки для Д Х тепер продаються за золото, замість загадкових фішок картелів. Версії сто тридцять четвертого та сто сорок сьомого рівня були доступні у відповідних торговців у Дорногалі за виконання визначених вимог, що, ймовірно, є бонусом для мисливців на демонів нової спеціалізації «Пожирач», який без того імба.
І то всі побічні ефекти? Навіть вітамін С і то їх має більше.
Про всі розказати то часу займе ого-го. У офіційній заяві Blizzard підтвердила, що запуск оновлення дванадцять нуль нуль супроводжувався критичною помилкою, яка могла призводити до втрати збережених комплектів трансмогрифікації та витраченого на них золота, через що сервери тимчасово вимикалися для розслідування та виправлення. Водночас частина функцій, зокрема реєстрові підприємства, залишаються відключеними, а проблеми з аукціоном, пов'язані зі сплющуванням рівнів предметів, обіцяють усунути найближчим часом.
Блізи хотіли сплющити item level, а в результаті плющать гравців, які на секундочку заплатили гроші, а отримали якусь ганчірку з козявками.
Також розробники підтвердили, що зміна фракції наразі може ламати трансмогрифікацію, а при першому вході після оновлення зовнішній вигляд персонажів скидається і потребує повторного застосування. Вони в поті чола працюють над виправленнями всіх можливих неполадок, а деякі вже виправили. Тому чилимо і тримаємось подалі від спокуси.
Воно того не варте, якщо ви не мазохист.
До речі, доповнення TheWarWithin офіційно увійшло до базової версії World of Warcraft, унаслідок чого весь його контент став доступним за звичайною підпискою, без необхідності окремої покупки. Паралельно розробники продовжують активну роботу над розвитком стандартного інтерфейсу Midnight. У свіжій тестовій збірці було покращено функцію перетворення тексту в мову та низку інших елементів. Важливою зміною стало й відкриття всіх підземель TheWarWithin на звичайному, героїчному та базовому епохальному рівнях складності. Раніше позасезонні підземелля були доступні лише на нормалі, що обмежувало можливості отримання деяких нагород, зокрема засобів пересування. Тепер у базовому міфічному режимі можна відвідати розколину темного полум'я з шансом здобути поводдя гнітика та кам'яне склепіння заради мехакостюма, а також знову виконати досягнення майстер алгарійських підземель, яке вимагає проходження всіх підземель доповнення на будь-якому міфічному рівні за танка, бійця та лікаря, і винагороджує декоративним комплектом універсальні сувеніри торговця.
Вуйко, у вас прикид схожий, як у тих поляків, які траси перекривають з України.
Цо ти там мовиш, хлоп? Водночас Blizzard повідомила, що кілька підземель, а саме Яма Сарона, Престол Тріумвірату, Небесний Шлях і Академія Альгелат, тимчасово будуть недоступні на всіх рівнях складності під час попереднього оновлення, оскільки вони увійдуть до ротації першого сезону Mythic Plus данжів і повернуться з виходом патчу дванадцять нуль один. Відповідно, наразі неможливо отримати пов'язані з ними предмети декору, зокрема око Акеруса, круглий стіл небесного шляху, вальдракенську книжкову шафу та аргуську скриню. Натомість уже доступні інші нові декоративні нагороди з підземель рейдів, зокрема канделябр горнила з горнила штормів і свічна стійка воск мейстера з розколини темного полум'я.
А що там у нас на цьому тижні цікавенького?
Основна подія цього тижня присвячена локальним завданням. Виконуючи їх, отримаємо на п'ятдесят відсотків більше репутації. Додаткова подія присвячена подорожам у часі доповнення Battle for Azeroth, під час якого персонажі десять плюс рівня можуть відвідати низку підземель Кул Тіраса та Зандалара. Любителі П В П можуть взяти участь у бійці «Розбірка Шадопан». А до десятого лютого триватиме подія «Бурхливі потоки часу п'ять». Отримали вже сертифікат на маунта. Я вибрав оцього бронзового могильнокрила. Самий ефектний, як на мене. У найближчі кілька тижнів за перегляд трансляції World of Warcraft на Twitch можна отримати чергову Twitch дроп нагороду. Предмет декору для житла у вигляді плюшевого мурлока, милого зеленого мургла.
для отримання якого необхідно зв'язати свої облікові записи Battle точка net і Twitch, а потім в період до вечора сімнадцятого лютого переглянути чотири години у сумі трансляцій по WoW. Додаткові копії цього предмета зможемо придбати у продавчині в новому Сільвермуні після виходу Midnight.
О, то можна зліпити в дворі з тих малючків мега-миргла, щоб відлякував ворон і набридливу дітвору, що тишком ходять на мої черешні.
Також не забудьте заглянути в комерційну крамницю і потратити жетончики, якщо ще не потратили.
Shopping always satisfaction.
До речі, у відповідь на невдоволення спільноти скиданням їхніх образів трансмогів, розробники пообіцяли надати кожному персонажу одну безкоштовну повну зміну трансмогу для наступної комірки набору образів. Однак реалізовано це буде лише з виходом оновлення дванадцять нуль один. Перед самим релізом Midnight у лютому. Водночас Blizzard підтвердила, що в цьому ж патчі планує виправити проблему з трансмогрифікацією артефактної зброї. Наразі збережена можливість використовувати всі образи артефактів різних спеціалізацій, але з незрозумілих причин було скасовано давнє послаблення з часів Shadowlands, яке дозволяло накладати образи артефактів одного типу на зброю іншого, що особливо болісно позначилось на друїдах із їхніми унікальними іклами Ашамане та кігтями Урсока. Розробники дали зрозуміти, що це, ймовірно, є помилкою, а не свідомою зміною.
Виходить, вони ще самі не знають?
Ага. На тлі критики оновленої системи трансмогрифікації Blizzard також повідомила про зниження її вартості аж на п'ятдесят відсотків, фактично повернувши ціни до попереднього рівня.
Плати бакси, євро, гривні, а, і золото теж віддавай. Та зробіть вже нам той трансмог безкоштовним, мало ми грошей вбахали за більш ніж двадцять років.
Блізи, блізи. Йдемо далі. У попередньому оновленні Midnight, попри загальне зниження ролі битв вихованців, для колекціонерів було додано серію з трьох ліній досягнень і одне мета-досягнення, які вимагають перемоги над усіма наставниками Калімдору, Східних королівств і Нордсколу, командами петів певного типу двадцять п'ятого рівня та нагороджують трьома новими вихованцями і однією іграшкою.
Ой, для мене ті досягнення з розряду сальто назад з приземленням на велик без сідла. Доу.
А в магаз вже повернули предмети з набору «Кровавий двір», що включає транспорт і декоративний комплект броні, уперше представлені у жовтні двадцять п'ятого року. Причому тепер вони продаються окремо, а гравці Mists of Pandaria Classic отримали доступ до власної версії цього засобу пересування. Хто ще не купив їх, а грошенят назбирав, є можливість виділитись, щоправда, немалою такою кров'ю. З виходом попереднього оновлення Midnight система житла починає набирати обороти, отримуючи нові активності, механіки та нагороди, зокрема й житлове підприємство, тісно пов'язане з гномами острова Мехагон, для спрощення доступу до якого розробники, слава Богу, передбачили спеціальний пропуск. У житловому районі присутня мехагномка, що без жодних вимог видає візу на мехострів, дозволяючи новим персонажам пропустити вступний сюжет Battle for Azeroth.
і одразу зайнятися основними справами на острові, куди також веде окремий портал швидкого переміщення.
Блізи, оте проходження кожним альтом нудної компанії попередніх доповнень, то не добре. It's bad, what the fuck, окей? А точніше, як оте згадую, то наче мені лопату гівна кидають в душу, а потім ще й ногою розмазують. Не треба злити нас. Все, заспокоївся.
На честь запуску системи житла Blizzard організовує тематичну подію Azeroth Homes, у межах якої тридцятого-тридцять першого січня в Іст-Енді, Лондон, відкриється спеціалізований офіс одноіменного так званого ріелторського агентства, де відвідувачі зможуть випробувати систему житла, поспілкуватись з розробниками та контент-мейкерами і отримати подарунки. Програма включає екскурсії найкращими будинками гравців, детальні презентації можливостей системи, сесію запитань і відповідей із директором Марією Гамільтон та головним художником із житла Джеєм Хваном, а також майстер-клас із створення будинку з нуля. При цьому всі ключові події транслюватимуться онлайн. Паралельно спільнота продовжує відкривати секрети декоративних предметів. Зокрема, було з'ясовано спосіб отримання скрині із скарбами золотистого хмарного змія. Для цього потрібно виконати ланцюжок із п'яти завдань. У торговця декором другий стілець Павдо, в Штормвінді, Оргрімарі або Дорногалі. Після чого в Пандарії у морі на півночі Нефритового лісу з'являється затонулий корабель із істотою Фредеріком Феєричним, усередині якої можна забрати бажану скриню, а додаткові копії згодом купуються за тисячу п'ятсот золота у Павдо. Водночас гравці демонструють дедалі винахідливіші проекти. Одні перетворюють житла на символічні будинки орди із статуями Керна, Саурфанга і Волджина, інші створюють піксельні зображення відомих персонажів, шахові кімнати, як з Гаррі Поттера, або навіть повноцінні стадіони, тоді як дехто навмисно перетворює помешкання на занедбані халупи.
Боже, боже, то легше ту халупу спалити, чим там потім поприбирати.
З урахуванням відгуків спільноти в актуальній бета-збірці Midnight було збалансовано бюджетну вартість декору. У багатьох випадках її зменшили на два пункти. А також додано новий предмет – сутність деревини, який, імовірно, випадатиме як рідкісний ресурс під час заготівлі деревини в будь-яких доповненнях і дозволить обмінювати його на потрібні типи матеріалів у дроворуба житлового району, спрощуючи доступ до ресурсів для облаштування будинків. Вангую, що в наступному доповненні будемо збирати каміння, а десь до дві тисячі тридцятого року вийдемо в залізну добу. У свіжій бета-збірці доповнення Midnight розробники додали низку нових засобів пересування та досягнень, орієнтованих насамперед на колекціонерів і любителів відкритого світу. Зокрема, за повне прокачування репутації з малими фракціями нових локацій гравці зможуть отримати тіньового дракояструба за досягнення душа компанії, а за знаходження всіх скарбів у Харандарі відкриється жвавий хлороцерос.
Боже, то що за хвороба?
За досягнення скарби Харандара окремо було представлено расовий транспорт харанірів Грімлінкс, який надається за досягнення союзна раса Хараніри та буде доступним для використання всіма персонажами без обмежень. Хоча частина гравців уже звернула увагу на суперечливість кольору маунта до кольору броні самих харанірів.
Може, нова раса буде міняти забарвлення відносно кольору маунта, як хамелеон? Піду запатентую цю ідею, потім продам блізам.
У Midnight також з'явиться власний аналог міні-мета досягнень. На старті доповнення буде доступне досягнення «Осяяти ніч» із нагородою у вигляді блискучого пелюсткового крила, для отримання якого необхідно виконати повний набір активностей відкритого світу: дослідження, пошук скарбів, перемоги над рідкісними істотами та участь у публічних подіях у кожній із ключових локацій. Крім того, у грі з'явилися ознаки повернення функції створення та обміну скріншотами. В бета-версії було знайдено великий подвиг із категорії промоакцій «Ваш власний світ», пов'язаний з іграшкою «Піноматична камера», а також нові елементи інтерфейсу для опції «Поділитися фотографіями», що натякає на можливість публікації знімків із заголовками та описами на окремому офіційному ресурсі в межах майбутньої акції. А по досить правдивих чутках, Blizzard, попри неоднозначний досвід із спеціалізацією пробуджувача-насичувача, продовжує вивчати інтерес гравців до нетипових класових ролей. Нещодавнє офіційне опитування деяких гравців включало варіанти на кшталт мисливця-лікаря чи чорнокнижника танка, що свідчить про потенційні плани щодо запровадження в сучасній версії гри нових нестандартних спеціалізацій у далекій перспективі, ймовірно, не раніше доповнення The Last Titan. До речі, один із розділів січневого випуску журналу Game Informer, присвяченого World of Warcraft, несподівано торкається цього фінального доповнення саги World Soul Saga, для підготовки якого автори видання відвідали офіс Blizzard і поспілкувалися з розробниками. Отримавши перші подробиці щодо можливого оновлення Нордсколу, редакція опублікувала фрагмент відеоінтерв'ю, з якого стало відомо, що команда має намір зосередитись на розвитку знакових і улюблених гравцями локацій, розповідаючи про них нові історії, і саме північний континент стане одним із ключових напрямків цієї роботи. Розробники підтвердили, що в The Last Titan гравці повернуться до Нордсколу, де зможуть побачити, як він змінився, поки ми тусили в інших доповненнях. Водночас досвід оновлення зон у Midnight, які отримали дуже позитивні відгуки тестерів, буде враховано під час створення сучасної версії континенту. Новий Нордскол планують повністю привести до актуальних візуальних стандартів, зберігши його впізнавану атмосферу. Частина знайомих регіонів зазнає глибоких змін і розширень, з'являться абсолютно нові зони, тоді як окремі місця залишаться близькими до оригіналу, обмежившись переважно графічними оновленнями. При цьому Blizzard прагне уникнути різкого контрасту між сучасними та застарілими областями, тож оновлення торкнеться всього континенту за аналогією з повністю переробленим Кельталасом, але в набагато масштабнішому форматі. За словами авторів гри, повернення до Нордсколу має чітко дати зрозуміти, що з моменту останніх подій минуло чимало часу, а гравців очікують нові сюжети, персонажі і історії, пов'язані з місцевими культурами та водночас логічно продовжуючи наратив Midnight. Розробники визнають, що робота над Нордсколом є для них особливо відповідальним і навіть дещо лячним викликом, адже цей континент однаково дорогий обом фракціям, тісно пов'язаний із подіями Варкрафту третього та містить безліч культових локацій і персонажів. Тому команда дуже обережно підходить до кожного рішення, зокрема й до питання можливого повернення гравців до льодяного трону. Якщо ж оновлені зони в Midnight та The Last Titan будуть тепло сприйняті спільнотою, у майбутньому Blizzard не виключає повернення й до інших регіонів Старого світу, як у межах окремих сюжетних оновлень, так і потенційно цілих доповнень. Детальніше про що розробники обіцяють розповісти згодом. Вже давно казав, що всі зони гри треба обновити, а то літаєш, літаєш по гарненькому Казалгарі, потім телепортуєшся в якусь стару локацію і не розумієш, чи то тобі мухоморів підсипали в таверні, чи матриця дала збій і не може перегрузитися. Бувало у вас таке, що ви в рейді отримували оргазм, а два за один рейд? В мене от було недавно, прийшлось навіть цигарку викурити, хоча я і не курю вже давно.
Це як? Зустрів там ту дівчину з дев'ятого класу з соковитими диньками, яка тобі дуже подобалась?
Та ні, хоча від соковитої диньки я б не відмовився, поки дружина не бачить. Діло було так. На вулиці сніжок, вівторок, вечірок. Ще не встигло світло зайти в розетки, а я вже з ліхтариком за компом. Палець безперервно тицяє кнопку Power. Треба ж в рейді ще купу всього вибити. Тим часом оператор ДТЕК піднімає булки і йде до вимикача. Давай, давай! Є! За секунду я в Windows, а ще за одну регаюсь в Manaforge Omega. Коротше, все як завжди. Віддубасили Сентінела, Люмітара і на Азінтрі. Я, як завжди, жму по інерції оті кубики, монетки, інтрансмошки, адже мені ніколи нічого крутого не випадало, і я вже втратив надію.
Видно, рандому ти плящину не заніс. Ай-яй-яй.
Заніс, бо тут я бачу, що мені випадає дев'яносто чотири зі ста, і не можу повірити. Це ж на супер унікальний плащик в стилі ефіріалів, який модно висить, не торкаючись спини. Стоп, але ж це не сто. Може, хтось заніс рандому плящину і ще маленьку зверху. Не знаю, скільки часу минуло, поки я стояв в ступорі, але бачу, приходить інвайт на наступне крило. І я розумію, що не хочу залишати плащик сам.
Ну та, аферисти можуть вкрасти і через офшори переправити на Канари.
Мені тоді не до сміху було. Я реально чекав, поки полоска дійде до кінця, щоб полутати той писк моди. Хоба! Зразу зайшов на аркан мага і приміряв йому. Люксично дивиться. Тепер можна і далі дубасити босів. Настрій був, наче пляшку коньяку випили на двох з незнайомкою і скочили у ліжко. Далі хлопнули Араза з його пілонами, трьох наглих ДХ акробатів і Фрактилуса з його стінками на пару. В тому крилі мені випали дві звичайні шмотки, на які я і уваги не звернув. Але в команді був чел, який походу скупляв все, що тільки можна, бо запропонував мені за кожну по двадцять ка золота.
Я добра душа, тому не зміг йому відмовити.
А нафіга він їх купляв під кінець сезону? Це ж easy каталізатором робиться.
Я от хотів його спитати, але передумав вчасно. Хе-хе. Радості вже не було, як після плащика, ну хіба так, на плящинку пива з не дуже красивою сусідкою. Без задньої думки швиденько регаюсь на останній квартал, адже скоро знову відключення світила. Група попалась толкова, тому шустро прибрали з дороги короля Салхадаара і його королівського маунта. Ну що ж, Діменсіус, знову ми зустрілись в тому ж самому місці.
Прямо як зі старим другом в п'ятницю ввечері біля барної стійки.
Чесно кажучи, так швидко я його ще не проходив. Знову вже знайомі кубики, монетки, трансмошки і oh shit, мені маячить дев'яносто дев'ять. Дивлюсь, що? А це камінь повернення з ефектом засмоктування, типу як в чорну діру. Знову ступор і якесь недобре відчуття, що цього разу хтось точно виб'є більше число. Не знаю точно, скільки та полоска йде до завершення, але в мене було враження, що цілу вічність. Навіть дійшовши до кінця, нічого не відбулось, камінець тупо завис десь в небуті. Я, чесно кажучи, був в повному ауті, так як не до кінця розумію, як ця система працює. Тому вимушений був вийти з рейду, в надії, що камінець не загубиться десь там через оті бюрократичні схеми, бо світло от-от офнуть. До речі, напишіть в коментарях, хто знає нюанси тієї системи дропу, що там і як. Камінець все ж впав мені в торбу, щоправда, за хвилин п'ять. Фух, спокій і ейфорія одночасно.
Виключайте світло.
До речі, під час бою я переплутав планету з чорною дірою і мене засмоктало в неї. Ну і зрозуміло вбило. Як символічно, правда? Загинув в чорній дірі, щоб навчитись нею управляти. Ну що ж, ще одна гарна обновка для мого Shadow Priest. Радості було так багато, ніби випив ящик віскі з командою отих дівчаток зі стадіону, а потім скочили у ліжко.
Ліжку гаплик. Хе-хе.
До сих пір не віриться в таку удачу. Тепер на черзі маунти, а я зникаю і тихенько вас покидаю.